Ось відео на рахунок хлопчика. Ось такий барбосик, самий-самий крупніший, самий перший був заброньований ще до його народження. Чекаємо. Молодці, пошли до мене. Стоп. Стоп. Заспокоїмося, будемо отримувати вкусняшку. Хто заспокоївся, той отримав. Молодці, молодці. Витримка, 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 чекаємо, чекаємо, чекаємо. До речі, так не можна повторятися, тому що я додаю їм азарту і їм хочеться веселитися. Сказав, чекаємо, значить чекаємо. Ось так. Роксі, сидіти. Приклад. Молодець, хлопчик. Молодець, даю тобі. Молодець. Молодці, заспокоїлись. Все, даю смаколики. На. Ось такі сам смаколики сушу. Ой, випало. Нагадую, що сьогодні їде перевізник майже через всю територію країни. Дівчинка є на продажі. Якщо ви замовите сьогодні, сьогодні буде мінімальна ціна. Коло, сидіти. Молодець. Чекай, чекай. Ось така дівчинка, її сестричка продається. Також в наявності її самий крупніший хлопчик. Замовляйте, пишіть приватні повідомлення.